Вітаю всіх! Сьогодні в нас отакий візерунок, який називається Риб'ячий хвіст. Він дуже гарний у манжетах, планці та по краю виробу. Як ми його в'яжемо? Перша петля знімається, не пров'язана. Далі заходимо у дві петельки, пров'язуємо лицьовою. Зверніть увагу за задню стінку. Одну петельку знімаємо, іншу залишаємо. Знов у дві петельки за задню стінку. Знімаємо, залишаємо. Таким чином ми в'яжемо лицьові рядочки до кінця. Наприкінці рядочку можуть виникти, виникнути складнощі, як пров'язувати останню петельку. Дві разом повертаємо, ще разок пров'язуємо лицьовою та виворітня петля. Тобто кожна петля у нас пров'язується по два разочки. Дивіться, яка краса на лицьовій стороні. Виворітня сторона також дуже цікава та гарна. Як ми в'яжемо виворітню сторону? Першу кромкову петлю знімаємо, як завжди. Далі дві, дві петлі пров'язуємо разом виворітньою. Знімаємо одну, залишаємо одну, знов дві разом, одну зняли, одну залишили. Зняли, залишили. Дуже щільний, гарний, цікавий край буде у вашого вироба. Трішки більше розраховуйте, що піде пряжі на нього, адже ми пров'язуємо кожну петельку двічі, але воно того варте. Давайте подивимось ще раз, що в нас виходить.